Утретє за сьогодні на військовому цвинтарі Житомира пролунав похоронний марш. Поховали захисника Сергія Петрова.
Сергій Анатолійович народився у селищі міського типу Новогуйвинськ, що під Житомиром, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Там він закінчив школу і після закінчення школи він вступив до професійно-технічного училища номер шість, де отримав робітничу професію.
Чоловік пішов захищати Україну ще у дві тисячі шістнадцятому році. Багато місяців провів у зоні АТО, а з перших днів повномасштабного вторгнення стояв на захисті кордону з Білоруссю. Та роль прикордонника його не влаштовувала. Понад усе він хотів перевестися до іншого підрозділу та поїхати на Східний фронт.
Я його мав з ним декілька розмов про те, щоб у нас багато недосвідчених вояків, а він більше п'яти років перебував в АТО, служив в дев'яносто п'ятій бригаді. Я його, ну, просив про те, щоб він залишався. Але він постійно наполягав на тому, щоб перевестися ближче до фронту.
Після цілого року спроб та низки рапортів Сергій таки отримав дозвіл та перевівся на Східний фронт. Він продовжив свою службу на Запорізькому напрямку.
Спокійний, врівноважений, багато знав, навчав молодих.
Друзі загиблого кажуть, Сергій був добряком, він ніколи не відмовляв у проханнях і без зайвих запитань приходив на допомогу.
А мій син, побратим, він його, Сірошка був як наставник моєму сину. Син завжди звертався до його, Сірошка йому завжди підказував. А тепер мій син Артем зараз в Донецькій області знаходиться, каже, мама, тепер немає Сірошки, навіть немає кому подзвонити.
Захисник був відважним. У бій він завжди йшов у перших рядах.
Ймовірний, талановитий військовослужбовець, відданий своїй справі, вірний друг, побратим і товариш. Він відповідально ставився до виконання усіх завдань, мислимих і немислимих, які були пов'язані із захистом України.
Сергій Петров загинув сьомого червня під час виконання бойового завдання. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою. Анна Чеплю, Олександр Немержицький, телеканал Ск один.